Вправа триста двадцять сім. Округли десяткові дроби. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, в першому завданні потрібно округлити до одиниць. Ну що ж, тоді аналізуємо кількість десятих. Давайте аналізувати. Перше число – це дві цілих сімдесят три сотих. Тут у нас десятих сім. сім – це п'ять і більше. То кількість одиниць збільшуємо на одиницю, буде не дві, а наближено три. Записуємо, що це наближено дорівнює три. Є. Переходимо до другого числа три цілих п'ятдесят дві тисячних. Аналізуємо, скільки у нас тут десятих. Це нуль десятих. нуль – це п'ять і чотири і менше, то кількість одиниць не змінюємо. Це так і буде. Записуємо, що це наближено дорівнює три. Так, переходимо до наступного числа. Отже, тут сім цілих п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять десятитисячних. Аналізуємо кількість тоді десятих. Тут у нас п'ять десятих. п'ять – це п'ять і більше, то кількість одиниць збільшуємо на одиницю, буде не сім, а вісім. Записуємо, що це наближено дорівнює вісім. Переходимо до другого завдання, потрібно округлити до десятих. Якщо так, то аналізуємо соті. Ну що ж, перше число – це одинадцять цілих вісімдесят дві соті. Ну що ж, тут у нас сотих дві. Якщо дві, це чотири і менше, то кількість тоді десятих не змінюємо. То записуємо, що це наближено дорівнює одинадцять цілих вісім десятих. Так, переходимо до наступного числа нуль цілих чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять десятитисячних. Ну що ж, округлюємо до десятих, аналізуємо, скільки в нас сотих. Тут у нас вісім сотих. вісім – це п'ять і більше, то кількість десятих збільшуємо на одиницю, то буде нуль цілих чотири десятих, а записуємо, що це наближено дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Є. Ну і останнє число в другому завданні одинадцять цілих дві тисячі триста сорок дві десятитисячних. Ну що ж, якщо аналізуємо, скільки у нас тут є сотих частин. Тут у нас три соті, три – це чотири і менше, то кількість десятих не змінюємо, то округлюємо вниз, то ми записуємо, що це наближено дорівнює одинадцять цілих і дві десяті. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Потрібно округлити до сотих. Тут у нас перше число – це нуль цілих чотириста п'ятдесят одна тисячна. Якщо округлюємо до сотих, то аналізуємо, скільки у нас є тисячних. Тут у нас одна тисячна. Одна – це чотири і менше, то кількість сотих не змінюємо, округлюємо вниз. Записуємо, що це наближено дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих.
Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного числа дванадцять цілих чотириста дев'яносто дев'ять тисячних. Ну що ж, аналізуємо тоді, скільки у нас є тисячних, бо округлюємо до сотих. Тут у нас дев'ять тисячних, дев'ять це п'ять і більше, то округлюємо вгору. Кількість сотих збільшуємо на одиницю, буде не сорок дев'ять сотих, а п'ятдесят сотих. Записуємо, що це наближено дорівнює дванадцять цілих і п'ятдесят сотих. Нуль у кінці не відкидуємо, бо це ознака того, що ми округлили до сотої частини. Ну і останнє число одна ціла п'ятсот сімдесят чотири тисячних. Аналізуємо, скільки у нас тут є тисячних. Тут чотири тисячних. Якщо так, то чотири це чотири і менше, то кількість сотих не змінюємо. У нас округлюємо вниз, то записуємо, що це наближено дорівнює одна ціла п'ятдесят сім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.